Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Анна Цуріка. І сьогодні ми розкажемо вам про таке: абітурієнти у КиМУ, квест для найрозумніших, Цей тиждень в історії. Чи не щотижня в гості до Київського міжнародного університету приїжджають абітурієнти, щоб познайомитися з перевагами навчання саме тут. Так і цього разу до нас завітали учні дев'ятих-одинадцятих класів, щоб себе показати та на інших подивитись. Як відбувався захід, знає наша знімальна група.
Кожний із нас мріяв бути присутнім на судовому засіданні, щоб встановити справедливість. Як сказав Поль Гольбах, правосуддя є підставою для усіх суспільних чеснот. Тож нехай розпочнеться правосуддя. Чимало сучасних учнів старших класів ще не визначилися зі своєю професією. Щоб уникнути цього, стала популярною практика проводити інтелектуальні ігри у вищих навчальних закладах. Аналогічну практику впроваджує в життя й Київський міжнародний університет. Нещодавно учні гімназії номер сорок вісім, ен ве ка номер тридцять «Еконат» та ліцей Київського міжнародного університету мали змогу ознайомитися з таким видом діяльності, як право.
Мені все дуже сподобалося, та я вважаю, це великий досвід для мене, так як е, я вважаю, те, що кожна людина повинна себе захищати у ситуаціях, знати Кодекс України, знати свої права та знати, як, е, як поступити у тій або іншій ситуації.
Учні спочатку відвідали лекцію проректора з навчально-виховної роботи та професора Київського міжнародного університету Тетяни Данченко. Після лекції гості ознайомилися зі структурою університету, відвідали найцікавіші аудиторії, у тому ж числі й криміналістичний полігон, телестудію та творчі майстерні, кабінет експериментальної психології та спеціалізовані кабінети медико-фармацевтичного інституту.
Да, ми кожного року проводимо інтелектуальну гру «Судові дебати», і цього року, як завжди, готувались, але мені здається, що цього року гра вдалась на сто відсотків. По-перше, студенти, абітурієнти, учасники інтелектуальних Ігор з кожним роком є більш інтелектуально розвинуті, що мають більше вже знання.
Після екскурсії гості мали змогу дізнатися більше про деякі проекти Київського міжнародного університету, що фінансуються Європейською комісією та впроваджуються в життя сумісно з європейськими вищими навчальними закладами. Останнім заходом для гостів стала власне інтелектуальна гра під назвою «Судові дебати», де учні десятих та одинадцятих класів мали змогу показати свої знання в правознавстві.
Я думаю, що показали себе неплохо м, дівчата, хоча е, ми ще не проходили ці теми. Цивільне право і кримінальне право не проходили, але я думаю, що вони показали себе достойно. Це було перший раз, і зрозуміло, вони хвилювалися, але я рада за них.
У грі взяли участь шість команд. Кожна з них виступала як в ролі позивача, так і відповідача. Варто зазначити, що усі кримінальні справи є історіями з реального життя, а тому учасники гри вирішували справжнісінькі кримінальні впровадження.
А на основі дебатів я зрозуміла, що а, професії, які я хочу, м, в яких я хочу продовжити своє життя, це, мабуть, адвокат і суддя, тому що мені сподобалося е, захищати е, сторону.
На завершення варто сказати, що учні, які взяли участь в грі, отримали винагороди. Так, деякі з них отримали сертифікати учасників і навіть більше того, дипломи на знижку в оплаті до двадцяти відсотків. Щиро сподіваємося, що сьогоднішні гості незабаром стануть студентами нашого університету. Адже саме такі талановиті особистості потрібні нашій країні. Вікторія Шевченко, Максим Мурга, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Квест – це новий спосіб гарно та корисно провести час. Гарно, тому що цікаво, а корисно, тому що квести спрямовані на розвиток логічного мислення. А телестудія нашого університету настільки дружня, що навіть вільний час ми проводимо разом. Саме тому найсміливіші та найкмітливіші з нас відправилися на квест-гру. Що ж з цього вийшло, дивіться прямо зараз.
Квест-кімнати – нині популярний спосіб провести час із користю, задоволенням та ще й у компанії друзів. Серед редакції нашої програми знайшлися сміливці, які вирішили пройти одну з таких кімнат. Оскільки ними виявилися дівчата, разом із тим показати, що і жінки вміють мислити логічно.
Играя в квест-комнате, всегда очень интересно наблюдать за людьми, поскольку раскрываются какие-то очень такие интересные, необычные свойства, очень раскрывается характер людей. Бывало случаи, когда приходят с директором, директор сидит себе в уголочке, тихонько наблюдает, При этом подчиненные играют в игру, и директор видит, кто как решает загадки и как люди взаимодействуют в коллективе.
Дійсно, так і виявилося, та позитивні емоції по проходженню кімнати мають не лише учасники, а й організатори.
<laughs> Ну, естественно, у нас также каждый раз куча эмоций, несмотря на то, что мы работаем уже далеко не первый день, а уже больше года, мы все равно стараемся также радостно принимать каждого клиента. И нам всегда приятно видеть, когда люди вначале, может быть, приходят еще с таким спокойным довольно настроением, довольно уравновешенные, но выходят люди, даже самые спокойные, всегда с, с морем эмоций на лице.
Гей, привіт!
Ти хто?
Я з майбутнього.
Що? З якого майбутнього?
Хочеш потрапити в майбутнє?
Хочу.
Тоді тримай. Я покажу тобі. Закрита кімната, чотири дівчини, купа замків та спільна місія. Людство втратило одну життєво необхідну річ – мелофон. Нас обрали, аби віднайти її. Мандруючи часом, ми потрапили у Радянський Союз. Саме там в останній раз бачили загублену річ. Заходиш у кімнату та розумієш, час іде, варто почати робити, а що робити?
Працюючи з іншими дівчатами, е, я боялася, що буде маленький кошмар, тому що три дівчини, чотири дівчини в одній кімнаті – це дуже багато, <laughs> особливо якщо ми вирішуємо загадки. Е, Але в нас адекватні дівчата, в нас є якась логіка, е, і ми, в принципі, вирішували загадки, і це насправді було не так жахливо, як я вважала, навіть дуже цікаво.
Якщо бажаєш вийти із кімнати переможцем, мусиш працювати у команді, а час все минає, одна загадка за іншою, і от один код підібрали, ось і ключ знайшли. По секрету скажемо, ми, дівчата, впоралися, але без допомоги чоловіків не змогли б. Бути мандрівником у часі цікаво і непередбачувано, проте складно. Що чекає на учасників після Союзу, залишиться таємницею під замком. Та можемо сказати, що зовсім інший світ у недалекому та проте дві тисячі якомусь році. Якщо ви не знаєте, чим себе зайняти на дозвіллі, спробуйте. Воно того варте і не залишить байдужим жодного. Дарина Янчик, Вікторія Шевченко, Софія Половенко, Марія Гураль, Максим Бурга, Київський міжнародний університет.
Людина, про яку піде мова в сюжеті з циклу «Цей тиждень в історії», давно оповила своє ім'я невмирущою легендою. Людина – символ дев'ятнадцятого сторіччя, людина, чия смерть досі є предметом диспутів, рак чи отрута. Тож доки історики вибудовують теорії, наша редакція вирішила розповісти про його сто днів. Не перемикайте!
п'ятого травня тисяча вісімсот двадцять першого року на острів Святої Єлени обрушується шторм, а в невеличкому будинку, більше схожому на тюрму, помирає імператор. Його останніми словами, сказаними в агонії, були «авангард армії». Наполеон – людина, яка створила себе сама. Нікому невідомий офіцер з Корсики стає великим полководцем, великим політиком, великою людиною. Батько сучасної Європи. Саме так назвуть діяльність Бонапарта біографи. Він вийшов з революції і поклав їй край, домігся проголошення себе імператором і повернув Бога до Франції, заключивши конкордат з Ватиканом, завоював половину Європи і пішов з життя вигнанцем. Його біографія – це цілий легендаріум, який він також створив сам. Наполеонівська легенда народилася не на Святій Єлені. Бонапарт послідовно створював її через газети, пам'ятні медалі, бюлетні Великої армії, картини Давида і Гро, тріумфальну арку і колону перемог. Протягом своєї кар'єри Наполеон продемонстрував дивовижну здатність видавати погані новини за хороші, а хороші за тріумф. Він сам створив собі образ – двоуголка, сірий сюртук, рука між гудзиками. Проте мова в сьогоднішньому сюжеті з циклу «Цей тиждень в історії» піде не про його біографію. двадцять шостого лютого тисяча вісімсот п'ятнадцятого року розпочались сто днів Наполеона. Програвши битву народів, Бонапарт зберіг титул імператора, втім висланий був на острів Ельба. Маючи в розпорядженні військових, які боготворили свого генерала, Наполеон розпочав політ орла, повернення до Франції. І за двадцять днів після висадки Наполеона на французьке узбережжя Бонапарт без єдиного пострілу увійшов до Парижа. Всі європейські країни, крім Неаполітанського королівства, ополчилися проти Наполеона. Імператор розумів, що Франції потрібен мир. Він звернувся до голів європейських держав з пропозицією і пообіцяв, що Франція не буде переходити свої кордони. Прагнучи внести розлад в стан союзників, Наполеон переслав Олександру Першому, російському самодержцю, документи, які залишилися після Бурбонів. В них ішла мова про секретний договір Франції, Англії та Австрії проти Прусії та Росії. Однак це не допомогло. Наполеон вирішив завдати попереджуючого удару в Бельгії. Війна розпочалася. Хоча французька армія і здобула ряд тактичних перемог після програшу битви при Ватерлоо, це не змінювало стратегічного становища Франції. Наполеон прекрасно розумів це так само, як і те, що країна була виснажена і не могла більше воювати. двадцять першого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року він скликав міністрів, які пропонували йому різні варіанти розвитку подій. Від оголошення диктатури до розпуску національних зборів. Палата під керівництвом Лафаєта, дізнавшись про це, оголосила, що незалежність країни під загрозою і будь-яка спроба розпустити палату буде вважатися державною зрадою. двадцять другого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Наполеон зрікся престолу на користь свого сина. Але в більшості французи не хотіли миритися зі зреченням. Всі прекрасно розуміли, що відбудеться нове пришестя бурбонів, Наполеон же був єдиним, хто міг протистояти цьому. Натомість рішення колишнього імператора було незрушним. З наміром поїхати до Америки восьмого липня він вийшов на двох фрегатах в плавання, але далі острова Екс він пройти не зміг. Англійська ескадра блокувала Францію з моря. Французькі моряки запропонували вступити в самогубний бій з англійцями, щоб імператор зміг піти в море під шум бою на іншому кораблі. Але Наполеон вже вирішив свою долю. п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року він здався англійцям, які вислали його на острів Святої Єлени. Здоров'я Бонапарта поступово погіршується. Рак, який зжирає його вже декілька років, прогресує все швидше і швидше. Біль стає нестерпним. Його тіло занепадає. п'ятого травня тисяча вісімсот двадцять першого року на острів Святої Єлени обрушується шторм. У Наполеона починається агонія. О п'ятій сорок дев'ять ранку він злегка підводиться і вимовляє два слова «Авангард армії». Потім помирає. Sic transit gloria mundi. Так минає морська слава. Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
Що ж, це були всі новини на сьогодні. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Анна Цуріка. На все добре!